Таблиця множення. Спробуємо вивчити за 3 уроки. Спочатку підготуємося. 3 вишеньки та 3 вишеньки, 3 додати 3 двічі. Записуємо множенням. 3 помножити на 2. Це 6 вишеньок. 3 множник, 2 множник, 6 добуток. А якщо вишеньки розкладемо 2 та 2 та 2, 2 додати 2 додати 2 тричі, то записати треба буде 2 помножити на 3. І знову буде 6 вишеньок. То якщо ми змінимо місцями множники, то добуток не зміниться. Це нам треба. Починаємо множити на 2. Щоб помножити на 2, це треба додати. 1 помножити на 2, 1 додати 1 в умі 2. 2 додати 2 – 4. 3 додати 3 – 6. 4 помножити на 2 – 8. 5 помножити на 2 – 10. 6 додати 6. Як ви додаєте? 6 помножити на 2 – 12. Це можна додавати в умі, доки не запам'ятаєте. 7 помножити на 2 – 14. 8 додати 8, тобто помножити 8 на 2 – 16. 9 помножити на 2 – 18. 10 помножити на 2 – 20. 11 помножити на 2 – 22. 12 помножити на 2 – 24. І так далі. Табличка множення нескінченна. Тоді далі давайте помножимо на 5. На одній руці 5 пальців. 1 помножити на 5 – 5. На двох руках 5. Тобто 2, 2, 2, отак пальчики складемо по 2. Це 10 пальчиків. Ще додамо 5 – 15. 4 вже помножимо на 5 – 20. Дві руки, дві ноги. Тут можна поспівати. 5 на 5 – 25. Наступне число, що множиться на 5, 6 на 5 – 30. Додаємо весь час 5 – 30. 7 на 5 трішечки подумайте. 7 на 5 – 35. Треба запам'ятати. 8 на 5 – 40. 9 на 5 – 45. 10 на 5 – 50. А далі 55. І 12 на 5 – 60. Далі пропоную, хоч і немає у вас у зошитах, є у зошитах, на 10. 1 помножити на 10 – це 1 додати 1 додати 10 разів – 10. 2 помножити на 10 – 20. 3 помножити на 10 – 30. І ви вже бачите закономірність, що ми після трійки пишемо 0, після двійки 0, то 4 на 10 – 40, 50. А вже ми таке десь бачили. Ось. 10 помножити на 5 – це те саме, що 5 помножити на 10. Те саме. Однаковісіньке. 6 на 10 – 60, 70, 80, 90, до 10 ще ж 0 дописати 100, до 11 0 дописати 110, 120. Далі пропоную множити на 9. 1 помножити на 9 – це легко, 9. 2 помножити на 9 – це 2 додати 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 2. 9 разів. Тобто можна 9 помножити на 2 – 18. А можна зробити так. Якби було 10 двійок, то було б 20. Але одна двійка втекла. 18. 3 помножити на 9. А якби було 10 трійок, то було б 30. Але одна трійка втекла. 3, 30 мінус 3 – 27. А далі 4 помножити на 9 було б 40. Мінус 4 – 36. 5 помножити на 9 було б 50. 45. Але це ми вже бачили. 9 помножити на 5 – 45. 6 помножити на 9 було б 60. Але треба відняти 6 від 60 – 54. 7 помножити на 9 – не 70, а 63. 8 помножити на 9 – не 80, а 72. 9 помножити на 9 – не 90, а 81. І 9 помножити на 10 – 90. Далі буде.